Міський суд Волинської області, колегіальному складі головуючого судді Калькової, судді Полі Священника, прес-секретаря Єдинак, за участю прокурора Ковальчука, обвинувачених Усанова, Федосеєва, захисників Кіри Сердюк, Торгоні Кондратішин, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку клопотання прокурора про звернення застави в дохід держави встановив: Волошин Артур Іванович обвинувачується в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених зазначеною частиною статті Кримінального кодексу України. 17.02.2018 слідчим суддею Луцького міськрайонного суду Волинської області Волошину обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів, визначенням альтернативного запобіжного заходу застави в розмірі 440 тисяч 500 гривень. Подальшому ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від 22.11.2018 застосовано відносно обвинуваченого Волошина запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжено на 60 днів, зменшено розмір застави до 147 тисяч 280 гривень згідно повідомлення до Луцький слідчий ізолятор. 23.11.2018 Волошина звільнено з-під варти в зв'язку з внесенням застави, покладено обов'язки, передбачені частиною 5 частини статті 194 КПК України, зокрема, прибувати до слідчого прокурора суду за першою ж вимогою, не відлучатися за межі Волинської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця проживання, місця роботи. Відповідно до вимог пункту 1.2 частини 7 статті 42 КПК України обвинувачений Волошин зобов'язаний прибувати за викликом до суду за першою вимогою, виконувати обов'язки, покладені на нього рішенням про застосування заходів забезпечення кримінального провадження. В судовому засіданні прокурором заявлено клопотання про звернення застави в дохід держави в зв'язку з тим, що обвинувачений Волошин порушив покладені на нього обов'язки, а також без поважних причин не з'являвся в судове засідання 12.09, 18.09, 12.10, 7.11, 20.11.2023 року та не повідомив про причини свого неприбуття. 18.09.2023 винесено ухвалу про застосування приводу до Волошина. Заслухавши думку учасників судового провадження, Кошин, зокрема, суд дійшов до наступних висновків. Відповідно до частини 8 статті 182 КПК України, в разі невиконання обов'язків заставодавцем, також якщо обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до суду без поважних причин чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду Державного бюджету України, використовується у порядку, встановленому законом, для використання коштів судового збору. Частиною 9 вказаного закону зазначено, що питання звернення застави в дохід держави вирішується слідчим суддею судом за клопотанням прокурора або за власною ініціативою суду в судовому засіданні за участю підозрюваного, обвинуваченого, заставодавця в порядку, передбачений для розгляду клопотань про обрання запобіжного заходу. Судом встановлено, що обвинувачений Волошин неодноразово без поважних причин не з'являвся за судовим викликом, не повідомляв про причини свого неприбуття. Застосований судом привід залишився без виконання в зв'язку з відсутністю його в місці постійного проживання. Зазначене свідчить про умисне невиконання обвинуваченим обов'язків, покладених на нього судом при обранні запобіжного заходу у виді тримання з визначеною сумою застави. Враховуючи наведене, суд приходить до одночасного висновку про задоволення клопотання прокурора та звернення застави в дохід держави. На підставі наведеного, керуючись статтями 177, 182 КПК України, суд постановив клопотання прокурора задовольнити, внесено Юзефчуком Аміром Артуровичем заставу за обвинуваченого Волошина Артура Івановича в сумі 147 тисяч 280 гривень На депозитний рахунок номер 37 31 20 41 20 25 04 банк ДКСУ місто Київ, код ЄДРПО 26 27 62 77, ЄДРПО 82 01 72, одержувач територіального управління Державної судової адміністрації України Волинської області, звернути в дохід держави, зарахувавши її до спеціального фонду Державного бюджету України для використання в порядку, встановленого законом. Призначення платежу для використання коштів судового збору. Копію ухвали для виконання направити до територіального управління Державної судової адміністрації України Волинської області. Ухвала оскарженню не підлягає. Чи буде ще будь-які клопотання? Будь ласка, прокурор.
Буде клопотання наступне про надання дозволу на затримання з метою приводу та про оголошення в розшук обвинуваченого Вакуленка, а також Волошина, оскільки, як встановлено судом, зазначені обвинувачені не виконують покладені на них обов'язки, тому є необґрунтовані підстави вважати, що вони уникають суду, переховуються від суду, тому в такому випадку доцільно відносно них надати дозвіл на затримання з метою приводу, оголосити їх в розшук, надати дозвіл на затримання з метою приводу для розгляду клопотання про зміну їм запобіжного заходу замість взяття під варту. Прошу розглянути зазначені клопотання. Вважаю, що є всі підстави для їх задоволення.
Будь ласка, ставиться на вирішення заявлене клопотання. По Волошину, будь ласка, адвокат Курець. Ваша думка.
Ваша честь, на розсуд суду.
Зрозуміло, будь ласка, Кондратішина. Ваша думка.
Ваша честь, я проти заявленого клопотання заперечую, вважаю, що воно є безпідставним, оскільки в дійсності, ну, остання інформація, яку мені повідомляла донька Вакуленка Петра, що він перебував в якомусь лікарняному закладі, і тому нам не є на сьогоднішній день відомим, чи він в дійсності живий, здоровий, чи можливо його стан здоров'я. Тому я заперечую.
Будь ласка, почули вашу думку, адвокат Таргоній.
Я підтримую колегу.
Люба.
Підтримую позицію захисника.
Федосеєв.
Та я на розсуд суду. Дайте мені слово хоч бо з приводу якого-небудь адвоката.
На розсуд суду. Присядьте. І щодо виділення прокурора, відповідно, якщо ми оголошення розшуків
<laughs> Це ганьба. Це ганьба.
Оскільки, значить, виділення матеріалів на стадії судового провадження регулюється положенням статті 217 218 Кримінального Процесуального кодексу України, то враховуючи ті обставини, що двоє обвинувачених переховуються, і тому виділення відносно них матеріалів окреме провадження не буде перешкоджати здійсненню судового провадження в нашому провадженні, навпаки, вважаю, що забезпечить все-таки розгляд цього провадження і його завершення в розумний строк, тому пропоную виділити матеріали з матеріалів судового провадження, виділити матеріали провадження відносно Вакуленка та Волошина в окреме провадження.
по даних, тому що нас двох лишають. Будь ласка, також ставиться на вирішення заявлене клопотання. Адвокат Курець, ваша думка.
Ваша честь, заперечую щодо виділення матеріалів окремого провадження з урахуванням змісту пред'явлених обвинувальних актів, які знаходяться на розгляді даного суду. Всі інкриміновані обвинувачені дії вчинялися згідно позиції сторони обвинувачення спільно в складі групи. Крім того, проведення тих чи інших негласних слідчих дій відбувалося відносно, зокрема, <clears throat> двох обвинувачених, які на даний час стоїть питання про оголошення їх в розшук. Враховуючи те, що всі ці питання стосуються і безпосередньо тих осіб, а також осіб, які присутні зараз в залі судового засідання, відносно яких буде виділятися в окреме провадження, то дані обставини будуть вказувати на необ'єктивність розгляду справи з урахуванням того, що суд вже буде обмежений в праві прийняти іншу думку під час розгляду справи відносно обвинувачених, які знаходяться в розшуку, оскільки він вже надасть таку оцінку відносно інших обвинувачених.
Зрозуміло. Будь ласка, Таргоній, ваша думка.
Ваша честь, я не заперечую проти оголошення, але проти виділення матеріалів в окреме провадження вважаю, це є передчасно, тому що ми, можливо, десь цю дію розшук можуть закінчитися буквально за тиждень чи за два, і буде виявлено ці особи, якщо вони будуть затримані, значить буде повний об'єктивний судовий розгляд, і, як сказав мій колега, воно буде відповідати всім вимогам закону. Тому я заперечую проти виділення в окреме провадження.
Будь ласка, Любчич, ваша думка.
Так, шановний суд, відносно розшуку <clears throat> аналогічно на розсуд суду, а відповідно щодо виділення матеріалів окреме провадження, то я теж вважаю, що на даний час недоцільно виділяти окреме провадження, оскільки дійсно у разі встановлення даних осіб в найкоротший термін, то суд буде обмежений в повному об'єктивному дослідженні усіх доказів і розгляді справи, а тому вважаю за доцільне відмовити в виділенні матеріалів.
Захисник Кондратішин, ваша думка.
Шановний суд, я підтримую колег і прошу відмовити в задоволенні клопотання про виділення в окреме провадження.
Присядьте. Усанова, ваша думка з приводу клопотання прокурора.
О, интересно.
Усанова, ви нас чуєте?
Ще раз, будь ласка.
Ви висловіть свою думку з приводу клопотань прокурора.
Так, чую. Я, звичайно, заперечую по тій причині, що я вважаю, що, в принципі, можливо, якщо їх знайдуть, рано чи пізно їх все рівно знайдуть, щоб справа йшла зі всіма обвинуваченими. Так як обвинувачених в нас 4, то я б хотіла, щоб вся об'єктивна оцінка була і всіх покази були. Тобто я підтримую позицію свого адвоката і адвоката Волошина.
Федосеєв, ваша думка.
Я заперечую і підтримую повністю, абсолютно, окремо виділене провадження. Тому що я цих людей, я вже вкотре кажу, двох, які пропали, я ніколи їх не бачив до першого спільного засідання.
Ви почули ваше.
Дякую. Дякую.
Для прийняття рішення суд видаляється в нарадчу кімнату.